Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Пенсіонер викрав авто і вщент його розтрощив. У Луцьку трапилося ДТП. На Житомирщині спалахнула смертельна пожежа, загинули діти. У Франції алжирець вбив ножем перехожого і поранив 5 поліцейських. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 23 лютого. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. На війні загинув 36-річний герой Євгеній Гутевич, житель села Стеблі. Про це повідомили в Колодяжненській громаді. Військовий був старшим механіком-водієм штурмового батальйону. Трагічно загинув захисник 6 вересня 2024 року в районі населеного пункту Галицинівка Покровського району Донецької області. Про дату та час поховання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним загиблого героя. Честь та шана воїну. У Луцьку на вулиці Глушець сталася серйозна ДТП. Легковик на швидкості влетів в електроопору. Як повідомили правоохоронці Волині, ввечері 22 лютого до поліції звернувся 35-річний лучанин та повідомив, що, перебуваючи на вулиці Рівненській, невідомий чоловік вдарив його в обличчя, заволодів автомобілем марки «Шевроле» та поїхав у напрямку вулиці Глушець. На місце події одразу скерували слідчо-оперативну групу та наряд патрульної поліції. Згодом на вулиці Глушець поліцейські виявили ДТП за участю викраденого автомобіля. Поліцейські встановили, що 70-річний житель Ковеля, перебуваючи у нетверезому стані, викрав авто та зіткнувся з бетонною опорою. Чоловіка із тілесними ушкодженнями доставили у реанімаційне відділення лікарні. Автомобіль зазнав значних механічних пошкоджень. З'явилося відео моменту ще однієї серйозної ДТП у Луцьку на перехресті проспекту Відродження та вулиці Олени Пчілки. Момент аварії було зафіксовано на камерах відеоспостереження диспетчером відділу «Центр безпеки міста Луцьк». Зазначається, що водій автомобіля марки «Рено» не зупинився на червоне світло світлофора, ледве не збивши пішоходів. У цей момент водій «Шкоди», виїжджаючи з вулиці Олени Пчілки, не помітив порушника, що призвело до зіткнення. Від сильного удару «Шкода» вилетіла на тротуар, а обидва автомобілі зазнали значних механічних пошкоджень. На місці події працювали медики та поліція. Не обійшлося на Волині й без пожеж. Так, упродовж доби на Волині спалахнули 6 пожеж сухої трави, які охопили понад 5 гектарів. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України у Волинській області.
Так, лише за один день рятувальники ліквідували 6 загорянь сухої трави у різних громадах Волині. Загальна площа пожеж становить понад 5 гектарів. Відомо, що вогнеборці працювали у Володимирському, Луцькому районах. В усіх випадках до загоряння призвела людська недбалість. В Ягодині у ніші підлоги автобуса знайшли майже 28 тисяч камінців, схожих на діаманти. Про це повідомляє Волинська митниця. Зазначається, що автобус їхав рейсом зі Щецина до Києва через митний пост Ягодин. Пакунок чорного кольору, обмотаний прозорим скотчем, знайшли під час повного митного огляду у глибокій вузькій конструктивній порожнині транспорту. Повідомляється, що у згортку містилися 21 паперовий, 17 зіп-пакетиків та пластиковий футляр з камінцями. Загальна вага вилученого за протоколом про порушення митних правил товару склала 191 грам. В упакуванні також була інформація з маркуванням про прозорість, чистоту, розміри, якість органовування та навіть QR-коди з покликанням на авторитетне джерело Гемологічного інституту США, що видає сертифікати якості міжнародного зразка на діаманти. Згідно з цими друкованими або дописаними вручну бирками, орієнтовна маса цієї партії діамантів мінімум 355 каратів. Наразі призначена експертиза, аби підтвердити дорогоцінність та визначити їх вартість. Щодо водія автобуса порушено адміністративну справу. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на 23 лютого російські війська атакували Київ ударними дронами типу «Шахед». Внаслідок цього у кількох районах міста виникли пожежі. Про це повідомили в ДСНС України. Так, у Голосіївському районі спалахнула пожежа в одноповерховому приватному будинку площею 100 метрів квадратних. Її вдалося ліквідувати. У Дарницькому районі столиці в одному місті внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок та автомобілі. Загоряння також вдалося ліквідувати, але підручними засобами. На іншій локації горів одноповерховий будинок, вогонь з якого перекинувся на сусідню будівлю. І у Печерському районі Києва внаслідок ворожої атаки пошкоджень зазнали скління нежитлової будівлі. Пізно ввечері 22 лютого ворог атакував Кривий Ріг. Як повідомив очільник області Сергій Лисак, кількість поранених унаслідок ракетного удару зросла до 5, одна із них у важкому стані. Лисак додав, що в місті понівечена цивільна інфраструктура, пошкоджені, зокрема, житлові будинки, будівля одного з храмів, соціальний заклад, підприємство АЗС. Побиті декілька легкових автівок. Внаслідок нічної ворожої атаки на Хмельниччині пошкоджені високовольтна лінія електропередач та дорожнє полотно, вікна в приміщенні та вітрина магазину. Про це повідомив начальник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Наші сили ППО знищили 9 ворожих БПЛА типу «Шахед», йдеться в повідомленні очільника області.
Місця падіння уламків встановлюються. На Одещині внаслідок вечірньої атаки шахедів пошкоджений житловий будинок. Як повідомили в ДСНС Одещини, постраждали троє людей. Від ДСНС залучалися 4 одиниці техніки та 18 рятувальників. На Херсонщині російський БПЛА влетів у вікно житлового будинку в селищі Ромашкове. Отримала поранення жінка. Про це повідомили в Херсонській ОВА. Зазначається, що ворожий безпілотник влетів у вікно житлового будинку. Внаслідок вибуху 48-річна жінка дістала мінно-вибухову травму, контузію, а також уламкові поранення тулуба, рук та ніг. Потерпілу шпиталізували. У Дніпровському районі Херсона через російську дронову атаку постраждав 45-річний чоловік. У нього травматична ампутація ніг. Як зазначається, 45-річний херсонець, на якого окупанти скинули вибухівку, дістав мінно-вибухову травму, поранення грудної клітки, а також травматичну ампутацію ніг. Потерпілого у тяжкому стані доправили до лікарні. Війська РФ вдарили й по Сумщині, як повідомив виконувач обов'язків сумського міського голови Артем Кобзар. Ворог атакував балістичною ракетою. За його словами, приліт був за межами населених пунктів. На Житомирщині сталася смертельна пожежа. Загинули четверо людей, серед яких двоє дітей. Як повідомили в ДСНС Житомирщини, пожежа виникла 22 лютого в приватному житловому будинку у селі Заможна Житомирського району. Під час гасіння вогнеборці виявили тіла чотирьох людей, з яких двоє дітей. Також постраждав чоловік, якого госпіталізовано до медичного закладу. Усі обставини пожежі наразі встановлюються. У київському клубі, що розташований у Голосіївському районі, під час вечірки вімкнули російську музику. Тепер туди з перевіркою прийшли правоохоронці. Відео інциденту поширили у соцмережах. Повідомляється, що це сталося у ніч на 23 лютого під час масованої дронової атаки росіян на Київ. У поліції Києва заявили, що наразі на місці події перебуває слідчо-оперативна група, яка спілкується з адміністрацією клубу та персоналом. Також проводиться перевірка, в межах якої правоохоронці готують звернення до уповноваженого із захисту державної мови для належного реагування. Українські захисники знищили ворожий самохідний міномет 2С4 «Тюльпан» на південному напрямку. Про це військово-морські сили ЗСУ повідомили у Фейсбуці та оприлюднили відповідне відео. Ефективна кооперація між підрозділами Сил оборони України на південному напрямку допомогла знищити російський міномет 2С4 «Тюльпан», йдеться в повідомленні. Як зазначили військові, це приклад того, як командна робота дає великі результати. Оператори дронів виявляють ціль, артилерія виконує свою роботу. Тепер до загальносвітових новин. 23 лютого в Німеччині стартували позачергові вибори до Бундестагу.
Про це повідомляють німецькі ЗМІ. Зазначається, що вибори до Бундестагу мали відбутися восени 2025 року. Однак їх довелося перенести на лютий через розпад урядової коаліції. Повідомляють, що виборчі дільниці Україні відкрилися о 8 ранку за місцевим часом. Люди могли голосувати до 18-ї години. Тим часом президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр уже віддав свій голос. Нинішні вибори до Бундестагу відбуваються за новим законом. Новий обраний парламент буде значно меншим. Як повідомляють німецькі ЗМІ, кількість депутатів обмежена до 630, що більше 100 депутатів менше, аніж зараз. Також буде скасовано так звані прохідні та зрівняльні місця, які до цього часу часто роздували парламент. Одна цивільна людина загинула, п'ятеро поліцейських зазнали поранень внаслідок скоєного алжирцем нападу з ножем у місті Мюлуз на сході Франції. Про це повідомляє BBC. Зазначається, що напад стався близько 16-ї години за місцевим часом 22 лютого біля жвавого ринку у Мюлузі, який розташований неподалік кордону Франції із Німеччиною та Швейцарією. Пишуть, що підозрюваного 37-річного алжирця затримали на місці злочину. Прокуратура розпочала розслідування у справі про тероризм. Повідомляється, що чоловік завдав серйозних поранень двом поліцейським – одному в шию, другому в грудну клітку. Троє інших правоохоронців зазнали незначних поранень. Унаслідок ножового поранення загинув 69-річний португалець. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що немає жодних сумнівів, що це був ісламістський теракт. Ізраїль відклав звільнення понад 600 палестинських ув'язнених, яке мало відбутися 22 лютого через вимогу гарантій припинення принизливих церемоній під час передачі заручників. Про це пише Times of Israel. В'язні мали бути звільнені в рамках угоди щодо припинення вогню в Газі та обміну заручниками. Проте після поширення пропагандистського відео, де заручників привезли на інший обмін полоненими, прем'єр-міністр Ізраїля Бен'ямін Нетаньягу заявив, що звільнення відклали. У світлі неодноразових порушень з боку Хамас, включаючи церемонії, які принижують гідність наших заручників і цинічне використання наших заручників у пропагандистських цілях, було вирішено відкласти заплановане на вчора звільнення терористів до тих пір, поки не буде гарантовано наступне звільнення заручників і без принизливих церемоній. Йдеться в заяві Офісу прем'єр-міністра. Хамас засудив це рішення, назвавши звинувачення Ізраїля надуманими і звинувативши Нетаньягу у зриві домовленостей. Ну і на завершення про новини з боліт. У Тульській області РФ дрони атакували нафтобазу. Там спалахнула пожежа. Як повідомили у ворожих пабліках, БПЛА атакували нафтобазу 23 лютого вранці. Зазначається, що за 3 години в Узловському та Волівському районах області нібито було знищено 3 дрони. Однак пізніше до мережі потрапили фото з місця прильоту по нафтобазі.
Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.